Спека до плюс 37 градусів. На початку липня Україна буде однією з найспекотніших країн Європи. Тож фахівці рекомендують слідкувати за станом свого здоров'я, щоб не отримати тепловий удар. А як рятуєтесь від спеки ви?
Ну, скоріш за все, море, кондиціонер.
Тяжко. Я гіпертонік і цукровий діабет, мені важко. Більше сижу в холодочку, воду п'ю і так все. Більше нічого не знаю навіть.
Ну, вообще, да, я жару переживаю легче, чем холод. А так можно на море ходить купаться.
Как все, падаю. Сижу дома, вот вчера мылась, все, сидела в холодной воде в ванной.
По возможности кондиционер дома, когда есть свет. Но опять же экономно все, чуть остудил, отключил. Душ прохладный дома, тенечек, водичка, легкая одежда желательно натуральная. Вот так вот.
Ну, вдома кондиціонер, а так з подружками ходимо на море. На море, в басейн. Ну, на море менше, але більше в басейн.